А Дастра перша команда на зв'язку капітан Назаріо, і ми продовжуємо проходження DLC до Кіберпанку 2077 Phantom Liberty. Що сьогодні я без вебки, хочу записати дві серії наперед, щоб мати трошки запасу серій на всякий випадок. Ну, як ви знаєте, як я вам вже розказував, що без вебки обробка мого відео йде 20 хвилин, а не 3-4 години, тому приходиться наперед записувати без вебки. Ну і думаю, нічого страшного не станеться. Окей, ми тут прийшли, Джоні появився, будемо чекати на Пако і Бабс. А нам написав наш Арон. Я виклався на всі 100, але таки пішов у нокаут у 10-му раунді. Маєш хвильку, здибаємось в барі Марі і Бий. Звісно, скоро буду. Курган наш Арон. Ну, не новий роки, ну. Окей, не до нього зараз і так.
We see this through, Johnny. Shut it.
Не жвинди, Джоні, вже йдемо до кінця, ага. Як мінімум можемо Юрія вивести з гри.
Setting our own pups against us?
Важливо. Настроїш наших щенят проти нас?
Do you think that makes you fucking clever?
Думаю, що дуже, блядь, розумний, я тобі покажу, як з Юрієм зачіпатися.
Gonna regret I'll teach you not to fuck with Yuri.
О, круто, Юрія виведемо з гри. Здав тварюка нас. Ми його знайдемо. Чувак, я весь твій мувсет знаю, я видів, як ти б'єшся. Та йобаний в рот, ти можеш мені не виснути, я благаю. А він сильний, до речі. Ну да. Єс, гарно.
Any last words?
Твоє останнє слово. Він, не вийобуйся. Ти шмат. Блять, комп не встиг воздуплитися, ви вже мені боса пхаєте. Взагалі не маєте відчуття.
Та блять, ну як вона йобана хуйня вибухає то? Блять, вставай, Ві, сука, вставай, блять. Блять, це пиздець. Я тобі, блять, не дам, всьому діло. Ах, сука, йди своєю гранатою. Я, блять, вистрілив клятську гранату. Давай вже. Жесть він жирний.
It hurt, huh?
Що, боляче? Він нам було, блять, боляче.
Fuck. This got ugly fast.
Бляха, оце скорий. Обшукай його кишені, може є якась зачіпка, що там з тими малими.
<laughs> Give the old pockets a pick and a poke. Might get a lead on those kids.
Омаха, Лексингтон, запис розмови. Юрій Бичков та Курт Гансен. У вантажівці були додаткові генератори. Зайві не будуть. Добра робота. Хай малий завезе їх до лікарні. Їх більше немає. Гівнюк їх поцупив, коли він пустив його за кермо самого. Малий Торрес. Та ти, блядь, знущаєшся, займися ним. Публічна демонстрація, залиш його тіло під голкою і поверни ті генератори. Ясно? Так, босе, це більше не повториться. Подбай, щоб так і було.
Fucker found out.
Як коза все довідався, чорт, Паку, певно, вже десь повісили, як і попередження.
Paco's likely hanging somewhere as a warning. Damn it.
Fuck those cunts.
Йобані виблядки. Срака.
Fucking train wreck.
Може, чому вижив якимось чудом?
Choom might be alive by some miracle.
Є невеличкий шанс.
Still stand a chance.
Мудак. Але був сильним суперником, не спорю. Зі Спиртиком розібралися, з Юрієм розібралися. Кошматимо, так сказати, наближене коло Гансена без проблем. Тут є десь прохід. Залізти. А, я думаю, чувак мене здав, але ні, виявляється, не здав мене все ж таки Торрес.
Right. Let's see what's here.
Так, що у нас тут? Паку Торрес.
Paco. He's gotta be.
То, певно, Паку, що б мені?
Fuck me.
4-6-1 тому, голова відрізана тупим знаряддям. Лишається та мала, якби Гансен не підозрював, то би вже теж висіла поруч.
If Hansen suspected her, she'd be swinging up there too.
Maybe.
Можливо. Хто зна.
Who knows?
Папс, ти де? Це Ві. Привіт, як воно? Вдалося владнати? Пако сказав мені не йти з ним, бо це його косяк і він хоче сам усе з Юрієм утрясти. Ти не знаєш, що з Пако? Цей лушпак не відповідає, я вже турбуюся. Колись він мене там так угробить. Блять, ну я навіть не знаю, як правильно сказати. Ну, має взяти правду, мені срать, що вона буде далі робити. Не його дістав, бабс, мені шкода, реально, пиздець як шкода. Навіть не знаю, що сказати. Бля, це все я винна, це я його затягнула до цієї собачатині. Де ти, як ти? Я в дорозі до Кенії. Посприяв дехто з орбітальних перевезень, бережи свій. І ще одне, нахуй цю псарню. От такої. Жорстко у вас тут псарня вже ж, не спорю. Окей, мінус один вилупок. Що маємо по роботі? Де ми з тим Ароном зустрінемося? Він десь ось там. А, давай чи зайдемо до нашого знайомого, якого ми спасли. Бо собі поставити, я дуже надіюся, що зможу око поставити. Круте. Ви там дирку залатали? Чи я можу ще залізти? Залатали дирку, <laughs> молодці. Йоптить, sorry. Здорово, як ти?
Well, well, our humble clinic has a visitor.
Ти багато завітав до нашої скромної клініки.
Back on your feet after the scavs visit?
Ти вже оклегали після бляхарів?
What were we supposed to do, curl up and cry?
Що мав робити? Сісти і плакати?
When nothing is ever easy, the difficult must become easy.
Тут не розслабляються або не живуть.
Been wondering, what series of events leads a man like you to a place like this?
Цікаво, що за срань змусило таку людину, як ти, лишуватися в такому місці?
And since when do you know what type of man I am?
Звідки тобі знати, що я за людина?
Fate? Is that what you're insinuating, huh?
І ти що, на долю якусь натякаєш? Я тут бо так вирішив.
I'm here because I choose to be.
Got any spare implants?
Давай-ка, подивимося, що в тебе є.
Nothing.
Чому мені щось знялося? Нічого не розумію. Ну ладно, я поставлю неполучну силу тоді. Собі. Ну от серйозно, от я нічого не робив. Чому у мене познімалися мої кібервироби? Я ж вам в одній серії казав. Вони просто собі рандомно беруть і знімаються. Ну це добре, що я маю купу грошей, я можу собі їх назад вернути, але бля, серйозно? Що тут у мене стояло ще питання? Я вже не пам'ятаю. Ця хрінь, ця хрінь, що ще стояло? Не це. Це? Універсальний стимулятор. Коли дають щось там. Плюс 221. Що дає навіть більше. 121. Певно, воно й стояло, так? Так, 5, 2 плюса. Хивна. Вони ідентичні, так? Так. Блять, поснімали, ну не хватає. Отже, якщо ми виймемо, це буде мінус 5. Щоб це поставити, нам потрібно плюс 35. Якщо буде плюс 30, то якраз вистачить нам. Віддачі до розкиду куль. Ну, вона класна штука, не спорю. Знімаємо особистий лід і ставимо. У мене взагалі тоді ХП не буде. Буде все з'їдати. Тут максимальне здоров'я зменшено на 41 аж. А це буде піздець, наскільки перевищено. Ну ладно, це поки що того не варте. Вернемо назад, як було. Блять, мінус 96, це ж просто пиздець скільки. Око не поставиш навіть. Ну, нічого з тим не поробиш. Скільки маємо, стільки маємо.
Ну, в мене не було так багато, я нічого не розумію. Чому так багато переважає вже? Скільки в мене тих хп залишилось тепер, ну, блядь. Дякую, блядь, охуєнній механіці гри, яка мені, блядь, знімає імпланти з мене, по приколу. Тому що їй, блядь, так захотілося. Сука, блядь. Настрій, блядь, споганений вже на всю серію. Ну, на це стояло, що ще могло стояти? 320. Персонаж. Скільки тебе хп, скажи мені? Скільки це мені врізає? Угу. Ну так, нехило мені зрізає хпшки. Ну нічого. Хотів, блядь, собі поставити щось там прикольне, а добре, що хоча б. Добре, що зайшов, то би бігав так без цієї штуки. Переказ коштів. Американська асоціація захисників тварин? Що? Шановний пане Ві, ще раз дякую вам за своєчасну допомогу порятунку американської короткошерстної кішки. Раді повідомити, що пушинка ціла і неушкоджена, і вже дісталася до свого дому в Вашингтоні, де її люблять і про неї піклуються. А, <laughs> зрозумів. Зрозумів, про кого мається на увазі, по президенту. Ми також додали до суми переказу невеликий бонус за вашу старанну допомогу в пошуках невловивої чечевиці євразійської. Це солов'ї, та. Ми докладаємо всіх можливих зусиль для захисту цієї чудової птахи, що перебуває на межі вимирання. Ми сподіваємося, що це лише початок нашої довгої співпраці в боротьбі за краще майбутнє для всіх тварин світу. Американська асоціація захисників тварин. Урятовано ще одне життя. Отакое. 25к заплатили. Йдіть нахуй, в мене, бля, хуйовий настрій. Не, блядь, до вас. Як сюди зайти? Я якось наверх лізти. Гаразд. Блядь, ти якого хуя ти хуй зна куди виліз, от скажи мені. Ладно. Ну, блядь, не падай, я тебе прошу. Купа повішеників. Ух, добрався.
Gonna need some ice, right?
Nah, not enough. Gotta make power moves too, you know?
Що у вас тут цікавого?
So peeps don't mess with you.
У мене погане передчуття, Ві.
Got a bad feeling.
Та в мене теж. Сьогодні пиздець як не везе. Гей, я декого шукаю.
Hey, I'm looking for someone.
Звуть Аароном.
Name's Aaron.
Здоровий такий чумба.
Choom's the size of a cowcash truck.
Wayne's, the boxer.
Бейнс, боксер.
Sure, he was here.
Так, він був тут. Ми мали тут зустрітися.
Said he'd meet me here.
Oh, men's popular today.
Я популярний сьогодні. Спочатку ті два хлопи, тепер ти.
These two guys first, now you.
Two guys.
Два хлопи?
Choom's clearly.
Мабуть, його чумби. Схоже на нього, але ще більше.
Same vibe, just bigger than him.
Animals.
Звірі, автолайно.
Not good.
Seem to be going for a smoke in the alley.
Здається, пішли в провулок покурити.
Might still catch him.
Може, ще наздоженеш їх. Такое. Містер Генс. Що у нас тут? Ві, тут Гасан, твій знайомий із Мародера, хотів зв'язатися з тобою. Звісно, я відмовився давати йому твої контактні дані, а відправлю тобі його координати, якщо хочеш з ним поговорити. Ви ще між собою контактуєте, не сказав би, що вам є про що говорити. Він лише хотів висловити нам обом подяку, знайдеш його в берегових нетрищах. Окей. То потім. Нам треба. Ну і де він? Відгамселили тебе?
Come on, V, take heart.
Та годі він, не засмучуйся, чувак хотів хоч раз зробити все правильно.
Guy tried to do the right thing for once in his life.
Might be right.
Мабуть, маєш рацію. Та й досвід, гадаю, теж.
Speaking from experience, after all, I guess.
Better fucking believe it.
Стопудово нахуй. Час смерті протягом останніх 24 годин. Серйозні травми внутрішніх органів, спричинені тупими ударами. Щось пиздець, блядь. Арона замучили. Того Баргеста замучили. Живем ніби востаннє. Окей, тоді йдемо до Гасана. Може, хоч якийсь квест буде, не всі мертві будуть. <laughs> Окей. Ну, вже ж. Рено Фред. Шкода, що з Ароном все так закінчилось, але хлопчина знав, на що йшов, йому то все не дуже давалося. Тож, мабуть, результат закономірний. Дякую за допомогу, Ві. Та, хуйовий з нього боксер.
Та й, як сказати, заслужив він своє. Нам ця Анджі розказувала, що він був колись таким самим вишибайлою і здоровим звіром, який, думаю, немало хороших людей вбив. О, нічого страшного. Головне, що встиг заплатити, а все інше то вже таке. Гасанчику, де ж ти там є? Може, хоче мені доплату зробити? А, туди, окей. Мотель. Молік, я називаю мотелем чогось нове. Ви теж не вмри подобається, ладно?
If you want my advice, I dump that pile human offal.
Я місії викинув того кота й поготів.
See how he likes being alone.
Хай би спробував пожити сам.
Yeah, maybe you're right.
Ясно.
Anyway, better get going. Take care.
Це, мабуть, твоя правда, тож мені вже в час буває.
Chin up, Sweetkins. Seeing sunshine round the bend.
Не хлюб носа, ніч найтемніше перед світанком, просто не дозволяйте вирубкам собою пихати.
Just don't you let those bastards walk over you.
Що ні? Та куди не то завдання? Та не основний квест. <laughs> Ти, блін. Як квест взагалі переключився, я нічого не розумію. Я нічого не натискав. Щось мене вибішує сьогодні, гра? Щось мене, блядь, вибішує.
Ah, you're here.
О, ти тут? Я вже почав сумніватися, чи ти прийдеш.
I was just wondering if you'd come.
Wondering that myself, Hassan.
Я й сам сумнівався, чи варто.
Corp's got wide radar and long memories.
Корпорі злопам'ятні і мають довгі руки, тож краще нам зайвий раз не світитися на їхніх радарах.
Stick your neck out like this, they could bite.
Yes, I could have rotted in a scav cage.
Якби не ти, я б зогнив вбив бляхарів у клітці.
You could have left me at the fixer's mercy.
Ти міг би не заступитися за мене перед справником.
Could, would, should.
Ти непогано обжився.
Looks like you're doing pretty well.
Твоя нова хата?
This your new pad?
It is. It may not be a Corpo Plaza penthouse, but I can't complain.
Так. Це не пентхаус на майдані корпорації, але жалітися нема на що, принаймні довелося брати кредит у банку.
At least I didn't sign my life away to a bank. <laughs>
Down payment came from me, though.
А от кредит довіри від мене інша справа.
Seems my cred bought you a second chance.
Бачу, його було досить, щоб придбати собі. Так, тому я хочу тобі віддячити.
Yes. That's why I'd like to repay you.
Тримай.
Here, for you.
Huh.
Якийсь незнайомий ствол.
I know this model.
Ah, it's something I was tinkering with.
А, ну це тому, що я трохи з ним повозився. Може, я і не був дуже чесним, але про інженера я не збрехав.
I may not have been completely honest, but the engineer part wasn't a lie. I went to the stadium, showed what I could do, and landed a few investors.
Я пішов на стадіон, показав свої навички, знайшов декількох інвесторів. Це перший екземпляр, і він твій.
This is the first real copy I made.
For you.
Thanks, Hassan.
Дякую, Гасане.
No, thank you.
Ні, це я дякую.
Now we are even.
І, блядь, не дякую, доки ми не знаємо, що це за пушка. Ага, такі культова, окей, тоді дякую.
You wish.
Ага, і не мрій. Список замовлення. Пам'ятаєте, я казав в тому квесті, що жаль, що за спасіння Гасана нам нічого не дали культового. Виявляється, дали. Я дуже радий, що розробники про це подумали. І такий класний квест допомагає ще і вашу нагороду отримати. 3 замовлення для Генца, за гроші, звісно. 7 замовлень для клієнтів на стадіоні. Можна кинути усім насрати. 9 замовлень для хлопців з Баргеста. Терміново, все по-чесному. Одне замовлення для Ві. Подарунок хизи, чи він з'явиться. З'явився, з'явився. Кендачі, то понятно. То чим ти тепер займаєшся?
So, what are you up to these days?
Honestly, the same things I did at Zetatech.
То чесно, то роблю те саме, що й у Зетатеху.
Ah, so hazing peeps and clubbing their cred.
Тобто розводиш, обкладаєш людей.
Haha, very funny.
Ага, дуже смішно. Ремонтую, модифікую зброю та імпланти.
Repairing and modifying weapons and implants, whatever comes my way.
Усе, що приносять, спорядження, звичайно, старе, дешеве.
Sure, it's older gear, cheaper parts.
Давай, підеш на фотік. Прошу.
But at least there are no more suits breathing down my neck.
Але принаймні мерзенні корпорівні більше спину не дихають.
So, how's things?
Ну що, як справи? Важко було починати з нуля?
Rough time starting from zero?
Well, Dogtown isn't quite the promised land, is it?
Ну, у псарні життя не мед, але я пристосувався. Якщо вирватися живим із корпорації, то тут тим паче дам раду.
I've had to learn its ways. But if I survived in the Corp, I can manage here.
Don't take kindly to ex-suits here, do they?
Не люблять вони колишніх корпорів, еге ж?
They do not, but they do appreciate talent.
Не люблять. Але тут цінують талант. Якщо щось вмієш, то отримаєш другий шанс.
Provided you've got the right skills, you can earn your second chance.
Давай таку вас і такою.
So, how's things?
Читаємо. Псарня більмо на оці Найт-Сіті. Бойовище зараз відоме як псарня мало стати розкішною візитівкою Найт-Сіті. Сьогодні ж це всього-навсього пляма на його совісті, забута цілим Найт-Сіті та його мешканцями, такий собі пам'ятник грандіозним, але плачевним проектам, невдалим інвестиціям і повній втраті контролю. Отримавши назву «Тихі піски», що мали символізувати ідилічність океанських берегів, район став яким завгодно, тільки не тихим. Він став справжнім прихистком для всіляких вигнанців, утікачів і простих злочинців. Було тільки питання часу, коли хтось розпізнає в цьому можливість зиску і підпорядкує цей район собі. І тим хтось став, звісно ж, полковник Курт Гансен зі своїм загоном Баргеста. Перед вами історія про занепад району, подальший розквіт кримінальної імперії Гансена.
Щоб зобразити всю картину, нам доведеться почати з часів Четвертої війни корпорацій. Пацифіку запруджують натовпи біженців із Найт-Сіті. Вони шукають прихистку на околицях Метрополіса, але їм тут не раді. Невпинний потік людей створює напруження, яке призводить до конфлікту із силами безпеки Пацифіки, який стрімко переростає в повноцінні бунти. Вулиці всіяні трупами, що стало результатом жорстких кількаденних зіткнень. Багаті жителі і інвестори, побоюючись, що ситуація може остаточно вийти з-під контролю, вирішують виїхати звідси назовсім. І це тільки прискорює занепад. Пацифіка опиняється втягнута у вир подій, що згодом неминуче призведуть до повної руїни. А тепер прокрутімо трохи вперед, до 2050-х. Міська рада Найт-Сіті працює над тим, щоб відновити колишню велич Пацифіки. З'являються нові інвестори, беруться спокушати міських чиновників сміливими планами і обіцянками процвітання. Десятиліття розпочинається масштабною відбудовою, тон якої завдає Мілітех. Сучасні будівлі виростають на місці старезних розвалин, а мережа високошвидкісних доріг поєднує Пацифіку з Найт-Сіті і розширюється далі. Усі ці інвестиції мають продемонструвати економічну силу Найт-Сіті, але кожна така дія рано чи пізно неминуче призводить до протидії. Потужний вибух під будівництво місцевого розважального комплексу псує життєрадісний настрій міської ради Найт-Сіті, інвесторів Пацифіки. Масштабне розслідування не приносить потрібних результатів, призводить до посилення заходів безпеки удвічі. Ну, ми знаємо, не було ж побудовано на амбулаторіях Мілітеха старих, тому там і був вибух. Так, крім того, члени міської ради вирішують звести стіну, що відділятиме Тихі піски від решти міста. Будівництво поновлюється і на якийсь час здається, що вжитих заходів достатньо, щоб утілити всі інші інвестиції. Потім всього через кілька років вибухає єднальна війна, що знову спиняє весь прогрес. Інвестиції припиняються, оскільки завершення будівництва розкішного курорту різко опускається на самісіньке дно в списку інвесторських пріоритетів. Територія, позбавлена будь-якого контролю з боку сил правопорядку, стає прихистком для злочинців, де порядкують вудуїсти. Район, в якому панує беззаконня, який відокремився від недружнього міста високою стіною, здається ідеальним місцем для збройного нападу. Мілітех, вочевидь, такої ж думки, тому в 70-му році відправляє до Тихих пісків свої війська. Скидалося на те, що повномасштабну атаку на Найт-Сіті неминуча, але її так і не відбулося, значною мірою завдяки суперавіаносцю Арасакі, який зайшов до затоки Коронадо в рамках угоди, укладеної між Сабуро Арасакою і тодішнім головою міської ради Луцієм Райном. Мілітех віддає наказ про відступ, однак значна частина військ вирішує його проігнорувати і залишитися. Згідно з Арвінською угодою, Найт-Сіті стає повністю автономним метрополісом, покинутий район стає нічийною землею, а це зв'язує Куртові Гансенові і його колишнім мілітехівським Мільтехівцям руки і дозволяє взяти під контроль місто. Зараз відомо як Псарня. Уже невдовзі за підтримки інших ветеранів він засновує Баргест і розширює ряди своєї новонабутої армії спершу найманцями, потім просто всіма охочими ренегатами і бандитами. Ринок Котва стає санкторієм для біженців, утікачів і просто мандрівників. Сьогодні Псарня має власні сили правопорядку і торгові взаємини з Найт-Сіті, НСША і іншими країнами. Чиновники Найт-Сіті не поспішають вирішувати проблему своїх расових сусідів, а шанси на відновлення будівництва тихих пісків здаються у кращому разі ілюзорними. Набагато легше просто відвернути погляд від того місця.
Rough time starting from zero.
Ой, ой, натиснув випадково.
Well, Dogtown isn't quite.
Ну, це вам понятно. Цікава, цікава історія. Таку б скіпку кидав на сон спочатку DLC, щоб відразу все прояснити. Ага, он воно як. А у нас більше і роботи нема. Основний квест. Окей, зараз підійду. Що ж, я посидів, подумав. Все-таки вирішив, що серію можна на цьому закінчувати. Вже будемо братися за основне завдання в наступній серії. Я бачу, 30 хвилин вийшло, і зараз ще я почну великий квест, то я ще хто знав, коли він в мене закінчиться. То що може сильно серія розтягнутися. А так ми ніби позакривали купу квестів, які в нас висіли. Три штуки, так. І більше у нас нічого немає. Отже, ми з чистою душею йдемо виконувати наступне завдання. Що ж, капітан Назаріо, кінець зв'язку.